У школах України діти мають говорити українською навіть під час перерв. Так вважає Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Але постає питання, як це проконтролювати? Пропоную запитати його особисто вже за декілька хвилин у нашій студії.
З Ужгороду, ну, звідки не чекали, надійшла інформація про те, що Ес Бе У проводить обшуки у тамтешнього мера. В чому причина? Ми також не знали, але вже дізналися, тому дочекайтеся, ми все розкажемо. Школярі на перервах мають розмовляти українською. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь вважає, що під час змін у школах учні зобов'язані говорити українською мовою, тому що зміни є частиною освітнього процесу. Про це мовний омбудсмен заявив в інтерв'ю Національному інформаційному агентству «Укрінформ».
Тарас Кремінь наголосив, що законодавством України передбачено використання української мови як мови освітнього процесу. У Міносвіти зазначили, що всі види діяльності, що відбуваються на території навчального закладу, є частиною навчального процесу.
Якою мовою нашим дітям та вчителям говорити на перервах у школі? Сьогодні заява мовного омбудсмена здійняла чергову хвилю суперечок навколо мовного питання. Шукаємо ворога серед своїх? Ворог в усіх нас один. Це очевидно. Є чинне законодавство, ми всі його виконуємо. І так повинно бути. Силуваним конем не поїдеш. Є таке українське прислів'я. Мову потрібно
Позиція така: освітній процес – це всі види діяльності, що відбуваються на території навчального закладу. Тобто це і класна робота, і виховна робота, і спілкування здобувачів освіти та педагогічних представників у класах, учительських, їдальнях, коридорах, спортивних залах, на стадіоні, на території школи. Перерва – це теж освітній процес, і там має бути державна мова.
Що ж, ми послухали щойно позицію пана Тараса, а перед цим, ну так вийшло випадково, нам показали коментар народної депутатки парламенту українського Юлії Гришиної. І це була реакція саме на позицію пана Тараса, тому давайте ще раз зрозуміємо, що мала на увазі народна обраниця.
Якою мовою нашим дітям та вчителям говорити на перервах у школі? Сьогодні заява мовного омбудсмена здійняла чергову хвилю суперечок навколо мовного питання. Шукаємо ворога серед своїх? Ворог в усіх нас один. Це очевидно. Є чинне законодавство, ми всі його виконуємо. І так повинно бути. Силуваним конем не поїдеш. Є таке українське прислів'я. Мову потрібно плекати. Прекрасне українське слово. Означає з любов'ю вирощувати, виховувати когось що-небудь, викохувати. Викохувати мову, а не силувати. У дітях насамперед. Книжками, мультфільмами, іграми, заохоченням, не заборонами, погрозами та образами. Об'єднуємося навколо мови, а не навпаки. Це наш привід для гордості, не для чвар.
Друзі, ну ми не зупинилися. Ми, е, окрім того, що позбирали трішки відповідей і думок е, депутатів, ми ще й пішли у місто і запитали батьків, як вони ставляться до такої ініціативи пана Тараса. Давайте подивимося, що вони відповіли нам.
Мовний омбудсмен заявив, що як тільки діти переступають поріг школи, вони повинні говорити державною мовою. Ось ми зараз і запитаємо у маленьких дніпрян, батьків та вчителів, як вони відносяться до цього питання. Вітаю вас. А скажіть, будь ласка, чи чули ви, що мовний омбудсмен заявив, що діти після того, як переступили поріг школи, повинні розмовляти виключно українською мовою? Е, ваша думка?
Ну, ми вчились в російській школі, зараз ми пішли на повністю на українську. Було важко, ну за рік ми справились.
Позитивно.
Позитивно.
Позитивно. Ви теж підтримуєте ту, ту думку, що діти...
Заставлять ні, должны тут одложитися.
Я за, тому що ми живемо в Україні, і я вважаю, що всі повинні говорити і знати українську мову, так як і в інших державах.
Що насправді мав на увазі мовний омбудсмен та як зробити так, аби українська нарешті стала головною для кожного маленького громадянина, ми маємо змогу запитати безпосередньо в уповноваженого із захисту державної мови. Отже, у нашій студії Тарас Кремінь. Вітаємо, пане Тарасе! І разом із ним завітала також Ксенія Сушко, директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Стільки гостей, ми просто у шоці. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо вас.
Отже, пане Тарасе, ми щойно розповідали, поки ви готувалися до нас прийти, про ось вашу позицію щодо української мови у навчальних закладах, те, про що ви сказали, те, що викликало просто якийсь інформаційний вибух. І я особисто згоден з тією позицією, що ми повинні, як держава, як громадяни цієї держави, усі разом разом із можновладцями зробити так, аби вже у найближчий час українська стала насправді рідною для кожного з нас. Втім, залишається декілька питань щодо саме позиції у навчальних закладах. Ви сказали, що, ну, окрім іншого, що перерви, їдальні, спортивні е, зали, об'єкти – це також навчальний процес. Але як контролювати, на якій мові будуть говорити маленькі українці, школярі, чи ми щось неправильно зрозуміли?
Ну, справа не в тому, що вийшло роз'яснення. Справа в тому, що у нас немає чіткості в розумінні, що є українськомовним середовищем в закладі загальної середньої освіти. дев'яносто першого року ми перетнули межу і відновили свою українську незалежність. І одним із завдань, яке стояло перед молодою українською державою, це зміцнення статусу української мови. У нас є Конституція і конституційна стаття, яка гарантує і зобов'язує державу створювати всі можливості для розвитку української мови. І єдиною державною у нас є українська мова. У нас є спеціальний закон про мову, якому чотири з половиною роки. У нас є закон про освіту, відповідно до якого ми розпочали безпрецедентні за роки української незалежності реформи. І це можна побачити. На жаль, на превеликий жаль, в умовах війни, в умовах дистанційного навчання, під час пандемії не всі діти змогли повноякісно отримувати належні знання. Але середовище, середовище – це не про меблі, середовище – це про забезпечення мовних прав маленьких українців, які приходять не тільки отримувати знання з конкретних предметів, але й виховуватися і створюватись для свого майбутнього. Школа – це модель українського майбутнього. Коли в школі не буде жодних дискусій стосовно мови освітнього процесу, якості викладання, коли буде високим і він справді зростає соціальний статус педагогічного працівника. І ця мікромодель повинна бути такою, яка відповідатиме нашим інтересам. Тому, перетинаючи територію школи, а серед учасників освітнього процесу є батьки, які почали активніше займатися мовними курсами. Звичайно, це здобувачі освіти, звичайно, це учителі. Ми повинні бути відповідальними перед нашим майбутнім. Якою мовою повинні спілкуватися між собою учителі? Ну, звичайно, українською. Учителі, учителі з дітьми? Ну, звичайно, українською. Чи потрібно, щоб всі спілкувалися на території закладу освіти українською? Ну, звичайно, потрібно, тому що це в тому числі навички, це нові можливості вдосконалити свою українську мову, це уміння і виховання патріота, громадянина, який володітиме компетентностями, необхідними йому для подальшої своєї освітньої життєвої траєкторії.
Тому хочу заспокоїти всіх дніпрян і сказати, що ті рекомендації, які випустив уповноважений захисту державної мови, вони аналогічно до тих, які запропоновані міністром освіти і науки України. Це рівно ті рекомендації, які виходять з дев'яносто першого року, кожного року до першого вересня. Будь ласка, шановні вчителі, будь ласка, шановні батьки, не забуваємо, що мова освітнього процесу українська, що ми виховуємо громадянина, що ми робимо все для того, щоб спрогнозувати і забезпечити гарантоване українське майбутнє. Тому не будемо далі продовжувати цю тему, але хочу наголосити, в умовах війни українська мова – це фактор нашої безпеки, фактор нашої ідентичності, фактор нашої боротьби. Дніпро, мій рідний Миколаїв, Київ, Херсон так багато зробили в перші дні для нашої оборони, що повторити не можна. Але мова – це і е, чинник свій-чужий. За мовою ми можемо зрозуміти, хто належить до нашого народу, хто є у лавах Збройних сил України, хто сприяє підвищенню нашої обороноздатності. А той, хто не може вивчити, він навпаки більше тяжіє до окупанта. І в даному розумінні я хочу нагадати, що з двадцять четвертого лютого, коли ми побачили страшні ракетні обстріли і коли ми бачили заходи військових частин російського окупанта на території наших міст і селищ, російська мова, власне, і стала отим маркером серед ночі, серед поранених військових, серед бойових підрозділів, маркером свій-чужий. Це дуже важливо. Але школа, повторюю ще раз, це територія свободи, відповідальності і територія прогнозування нашого майбутнього.
Дякую, пану Тарасу, за вашу позицію. Погоджуюсь на всі сто відсотків із вами. Однак хочу ще раз тезисно, аби ви повторили. Друзі, це були рекомендації. Тобто справа ж була у чому? Багато хто не розібрався, подумали, що, знаєте, це нові правила і те, що може використати ворожа пропаганда, сказати, що знову буде якесь насильство і все таке інше. Це рекомендації. Пан Тарас, щойно, якщо я вірно розумію, каже про те, що українська мова є засобом для нашої ідентичності, засобом нашої свободи. Через україн-, українська мова це, це кордон між Україною та ворогом. І ми повинні усіма силами, якщо ви не спілкувалися ще до повномасштабного вторгнення українською побуті, будь ласка, переходьте на неї. І наші діти не зможуть, напевно, ніяким чином перейти на неї повністю в регіонах і в містах, на тих територіях, де більш була розповсюджена інша мова, якщо ми, дорослі, цього не будемо робити. Однак це рекомендації, а наша відповідальність в тому, аби якомога скоріше оце все привити і нашим маленьким школярам. Правильно розумію?
Так, звичайно, безперечно. Хочу додати до ваших слів, що е, батьки повинні сьогодні відіграти надзвичайно важливу роль в, у вивченні української мови. Якщо ви бачите, що ваша дитина навчається у школі, яка тримає в руках підручники, яка тяжіє до української літератури, ви разом із нею ходите на кінофільми, спілкуйтеся з нею вдома українською мовою. За останніми дослідженнями, які ми провели з Державною службою якості освіти, яка контролює рівень дотримання освітніх програм у закладах освіти різних рівнів, було доведено, що батьки хотіли би, щоб при школах більше відкривали і розширювали мережу мовних курсів. І от, скажімо, та ініціатива, яка є у місті Дніпро, «Українською, будь ласка», якраз і націлена на те, щоб створити кращі можливості. Цій програмі два роки. У Дніпрі працюють мовні курси, розмовні клуби. Є можливість взяти участь у конкурсах для педагогічних працівників. І сьогодні ми підбиваємо результати такого міського конкурсу, яким оголосимо переможців міського такого заходу. Це надзвичайно важливо, особливо зараз, коли ми бачимо, що є великий інтерес до української мови, до української музики, до української культури у світі, і в Україні, і в світі. Тому ми повинні підтримати наших дітей і створити для них кращі можливості. Поспілкуйтеся з ними вдома, поговоріть про події, які відбулися в школі, що відбувається в області, поясніть, що відбувається в країні. Це надзвичайно важливо і для виховання, і для мовних навичок.
Пані Ксенія, будь ласка, доповніть пана Тараса і про ті ініціативи, які наразі існують у місті, про мову в навчальних закладах і про програми, які допоможуть дніпрянам все ж більш активніше в, як це слово сказати?
Да.
Ну, солов'їною це, звісно, але мав на увазі, знаєте, якби, не можу підібрати слово, аби українська просто увійшла всередину серця кожного з нас.
Ще краще розмовляти солов'їною мовою, Діма.
Зануритися в мову українську нам допомагає.
Пані Ксенія, одразу видно, в чому різниця між так, директором департаменту і мною. Дякую.
Зануритися в українську мову нашим дітям, нашим батькам, нашим педагогам допомагає програма міського голови «Українською, будь ласка». Як пан Тарас вже замітив, бо він знає, ми вже не перший раз зустрічаємося, нашій програмі вже два роки, і в цій програмі дуже багато заходів, вони для всіх абсолютно, від дітей до депутатів. І сьогодні мовний конкурс, теж хочу, щоб ви звернули увагу, що в мовному конкурсі сьогодні приймають участь діти, педагоги і батьки. Тобто саме те, про що ми зараз розмовляємо, що батьки теж повинні розуміти, відноситися з, з, з розумінням і з таким ставленням, до якого ми їх переведемо, щоб розмовляти в побуті українською мовою. Тому саме такі конкурси, саме такі заходи, які проводяться зараз, вони дуже активні в Дніпрі. В нас уже майже немає е, нестачі кадрових одиниць щодо української мови. В нас всього вісім вакансій викладачів української мови і літератури. Тобто місто з цією проблемою вже фактично справилося. Ми е, мали до двадцять другого року всього три відсотки класів, є класів, не шкіл, класів, де викладалося іншою мовою, мовою національних меншин, бо це дозволяється законом України про освіту. Але з двадцять другого року в нас стовідсоткове викладання українською мовою. Я можу сказати, що дуже багато дітей самі перенавчають своїх батьків, тому що є такі школи, де спілкування від порогу до порогу проводиться виключно українською мовою, співучою солов'їною мовою. І коли дитина приходить додому, вона вже вимагає від батьків спілкуватися українською. Багато суржика, багато переходять на українську мову батьків, бо спілкуються в офісах українською і так далі. Але ви бачите, коли ви спілкуєтеся в нас в магазинах, в, на заправках чи ще десь, ви розумієте, що коли ви звертаєтесь українською, вам обов'язково відповідають українською. Це вже стовідсотково. Дніпро вже не розуміє, як це не відповісти українською, коли до тебе звертаються українською. І це абсолютно правильно. І коли ми в побут приходимо, коли ми бачимо, все написано українською, всі з тобою розмовляють від продавчині до директора магазину українською, ти вже розумієш, що ти в іншому середовищі і тобі ніяково навіть ставити те російське слово. Тому я вважаю, що в Дніпрі вже зараз дуже високий рівень володіння українською мовою. Ми цьому всебічно сприяємо, тому що в нас дуже багато, ми не закінчуємо, не закінчували жодного разу наші курси без тих слів вдячності, коли нам говорять, що завдяки цьому, що ми до вас прийшли, хай це буде вісім годин, хай це буде там тиждень українською, але ми розуміємо, знаємо, згадали, знаємо, де подивитися. І дуже багато цього достатньо. Люди постійно живуть в цьому середовищі, вони читають літературу, вони розуміють, як з ким спілкуватися і так далі. Достатньо навіть восьми годин, восьми занять для того, щоб людина перейшла на українську, щоб вона зрозуміла той поштовх, отримала той поштовх і зрозуміла, що це зараз важливо, що це її, що вона так може і вона так хоче. Ми готуємо безліч культурних програм українською. Дніпро разом, яке в нас зараз проходило майже все літо і осінь у районах наших, в дворах, ви бачили, скільки там багато дітей, скільки там всіх, і там одним із комплексної цієї організації була і українська мова. Були конкурси, були роз'яснення, були читання і так далі. У нас проводяться бібліопікніки, і це теж все книжки українською від трьохрічок до сто річок, скажімо так. Дуже багато заходів. І я повинна вам сказати про те, що кожен співробітник департамента і кожен співробітник закладу, якого б ви не взяли закладу, який підпорядкований департаменту, це виключно українська, і це ті люди, які вони говорять українською не тому, що треба, а тому, що вони хочуть, і тому, що вони вміють, і тому, що вони розуміють свою роль в тому, що від них залежить, щоб місто говорило українською.
Що ж, дякуємо, пані Ксенії. У нас на зв'язку прямо зараз, друзі, практичний психолог Анжеліка Мороз. Пані Анжеліка, чи чуєте ви нас?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Питання дуже просте до вас, як до психолога, як до людини, яка кожен день використовує власну практику у своїй роботі. Отже, як допомогти дитині перейти на українську повністю? Тому що усі ми розуміємо правильні відповіді, як воно має бути, але реальність залишається реальністю, і не усі, не в усіх родинах люди повністю говорять українською. Якщо в родині дитини батьки говорять українською нещодавно або не говорять зовсім, як допомогти дитині перейти на українську, аби ця мова стала для неї рідною, втім не зашкодити її психіці, якщо вона там ще до шкільного чи е, дитина віку молодших класів навчальних закладів?
А я ще доповню питання і додам до Діминого. Підкажіть, як правильно ще і батькам адаптуватися, тому що Діма більше говорить про адаптацію самої дитини, а от як батькам більш легко і комфортно перейти з дитиною на українську, особливо якщо, е, припустимо, батьки російськомовні. Ну, так сталося.
Мгм. Добре, дякую за питання. Наразі це дуже актуальна тема, і тому перша е, така невеличка інструкція буде саме для тих свідомих батьків, які хочуть допомогти дитині також перейти на українську мову. По-перше, це, звичайно, спілкуватися з дитиною виключно українською, створити україномовне середовище вдома. Тут дуже багато залежить саме від позиції батьків. І в залежності від віку дитини, перше, що треба зробити, це встановити українську мову на всі гаджети. Ноутбук, планшет, смартфон, це в залежності від віку дитини. Звичайно, можна і обговорювати, читати українські книжки, казки, цікавитися мультфільмами українськими. Додатково це буде зміцнювати ваші сімейні стосунки. Звичайно, що не показувати дитині російськомовні мультики, так, якщо беремо малечу, фільми та інше. Тобто варто знаходити альтернативи з українським дубляжем або мультфільми українського виробництва. Так, це якщо йдеться мова про молодших дітей, то потрібно особливо стежити за тим контентом, який вони споживають. І, звичайно, допомогти дитині почати. Як тільки дитина почне говорити українською мовою будь-що, хваліть її, акцентуйте увагу на тому, що в неї виходить добре говорити рідною мовою. Підкреслю ще раз, дуже важливе ставлення до мови саме в родині.
Дякуємо. А, скажіть, будь ласка, а от як, а, знаєте, як дитині адаптуватися більш, е, знову ж таки, комфортно у середовищі серед, наприклад, дітей е, російськомовних? Інколи ж буває так, що дитина, наприклад, переходить е, на українську, да, а деякі в її оточенні, ну, поки що ні. І от е, як, щоб не було ніяких конфліктів, недорозумінь, розкажіть, як психолог, як це має відбуватися максимально комфортно?
Ну, нехай російськомовні діти переходять на українську, і вся відповідь, мені здається. Ні?
Ну, от зараз послухаємо.
Ну, дивіться, по-перше, так, якщо вдома починаються якісь проблеми, ну, наприклад, дитина, можливо, проти різкого переходу на українську, то е, я вважаю, дуже гарно буде вводити в повсякденні розмови деякі слова або цілі фрази українською. Але робити це потрібно так, е, ненав'язливо, скажімо. Наприклад, почати з елементарних фраз. Це що стосується вдома, так? Ну, за столом, наприклад, сказати фразу «смачного», коли дитина лягає спати, на добраніч і так далі. Ще можна вмикати так ненав'язливо пісні українських виконавців або українські цікаві фільми дивитись. Ні в якому разі не можна насильно заставляти дитину різко переходити на українську. А якщо дитина того не хоче і, наприклад, звертається до вас російською, перекладайте їй слова українською, але робіть це дбайливо, так, в ігровій формі, без присоромлення. І, до речі, хвалити дітей можна креативно. У цьому можуть допомогти різні фрази-мотиватори або челенджі. До речі, це цікава ідея, бо не секрет, ніщо так не мотивує щось вчити, як виклики з обіцяною винагородою. Тож варто лише спробувати, і все вийде. То я вважаю, що спочатку треба почати українізацію саме вдома в родині.
Дякуємо, дякуємо, пані Анжеліко. На жаль, надзвичайно цікаво спілкуватися, але часу просто більше немає. Пане Тарасе, я розумію, що моє фінальне питання до вас буде звучати трохи дикувато і, здавалося б, некоректно, втім, дуже хочеться, аби ви тезисно сказали, навіщо українське, українцям українська і саме зараз під час війни. Будь ласка.
На це я, на жаль, не зможу відповісти, тому що відповідь дали мільйони громадян України. Особливо в умовах війни питання мови є одним із найголовніших. Шановні друзі, у нас немає іншої, ніж українська. Українська мова названа на честь нашої країни. Українська сьогодні популярна в усьому світі. Українська є в усіх сферах суспільного життя. Це мова стійких громадян, безстрашних воїнів, сильної єдиної нації, міцного міста Дніпро, Миколаєва, Херсона, Кривого Рога, Києва, Чернігова, Сум, які вистояли і витримають всі випробування долі, які нас, можливо, попереду чекають. Але діти наслідують нашу поведінку.
І в соціальних мережах не діти пишуть, в соціальних мережах пишуть батьки, які, розуміючи проблему, що треба почати самим спілкуватися вдома, створюють із цього ознаки цієї проблеми. Почніть говорити, говорити зі своїми дітьми українською мовою. Спонукайте їх до розмови. Ваші батьки спілкуються українською мовою. Ваші дідусі і бабусі, до яких ви їздили на канікули у шкільні роки, спілкуються українською мовою. Вийдіть на вулицю. Ви можете поїхати до сусіднього села у передмістя. Там люди спілкуються українською мовою. В Миколаєві цієї проблеми немає, тому що ми почали активно боротися із тим, щоб не було засилля вивісок недержавної мови, щоб не було чиновників, які будуть спекулювати на цій темі. Ми розібралися із тим, яка мова освітнього процесу дуже давно. І не треба плутати питання мови навчання національних меншин або спільнот із російською мовою. Російська нав'язувалася в Україні силовим методом. І хочу нагадати, що зовсім скоро ми будемо згадувати роковини Великого Голодомору. В ці дні ми згадуємо розстріляних жертв творчу інтелігенцію, розстріляно у річищі Сандормох, серед яких були і Микола Куліш, серед яких були і Лесь Курбас, і велика кількість уродженців, уродженців Січеславщини. Не забуваємо про хвилі переслідувань українців, хвилі розстрілів і обшуків. Це надзвичайно важливо знати, що російська машина агресивна, тоталітарна, вона діє страшнішими методами, ніж це було раніше. І те, що ми бачимо на тимчасово окупованих територіях, починаючи від викрадення дітей і учителів, спалення книжок, заміни вивісок, появи нового пропагандистського формату на телебаченні, це все те, що називається зросійщення. Але ми перетнули цю межу двадцять четвертого лютого і хочу наголосити, стільки, скільки робиться зараз в Україні, і так, як зараз спілкуються українці українською, викликає велике задоволення, я думаю, у переважної більшості громадян. І на завершення додам. У Дніпрі діє міська програма. Не полінуйтеся завітати до бібліотеки, до школи, до університету, до найближчої локації біля вашого будинку на мовні курси. Зайдіть до бібліотеки. Дуже багато з'явилося художньої літератури. З'являється величезна кількість нових телевізійних фільмів, різного роду вистав у різних закладах культури. У Дніпрі створені кращі можливості. Скористайтеся ними, бо ми цим самим наближаємо єдність, тим самим ми демонструємо приклад нашим дітям, тим самим ми зміцнюємося як нація, нація українських переможців.
Що ж, дуже дякуємо. Друзі, з нами були Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, Ксенія Сушко, заступниця міського голови Дніпра з питань діяльності виконавчих органів, директорка департаменту гуманітарної політики, також на прямому зв'язку Анжеліка Мороз, практичний психолог. Ну і наприкінці хочеться закликати, давайте будемо українцями у власній державі.
У нас прекрасний код нації, давайте його підтримувати, друзі, а нам час рухатися далі.